Так, друзі, так я обіцяв, як на конкретному прикладі розберемо, який саме має бути перший внесок і яка саме має бути частка ваша в цьому першому внеску. Давайте візьмемо, що квартира коштує 50 тисяч. Ці 50 тисяч ми множимо по цій формулі. І давайте одразу для прикладу ось на це число. І у нас виходить перший внесок, який має бути. А для того, щоб визначити саме частку, ми, звісно, що можемо помножити на 0,3, але одразу помножимо по цій формулі або ось на оце число. І саме ось така частка має бути вашого першого внеску. Ця сума вам потрібна для першого внеску, щоб максимально взяти всю вигоду для того, щоб отримати квартиру, яка коштує, нагадую, 50 тисяч доларів. Але звертаю вашу увагу, це саме частка першого внеску. Решта витрат, такі як податки, сплата комісій, сплата наших послуг, це все додаткові витрати. Тому, якщо потрібно порахувати все, пишіть коментарі і порахуємо повністю під ключ, скільки потрібно мати грошей на руках, щоб взяти квартиру під єОселі з компенсацією 70%. Нагадую про те, що роз'яснення іще нема, як це саме буде працювати. Анонсують, що вона має запрацювати з 10 вересня. На що я, в принципі, думаю, що навряд чи вона саме запрацює з 10 вересня, тому що, як показує практика, всі анонсовані програми по єОселі, вони починали працювати з певною затримкою. Але заявки вже можна подавати і починати шукати собі житло, тому що це нелегка справа. Якщо вам потрібна в цьому допомога, звертайтесь. Ми працюємо в Одесі, обов'язково вам допоможемо.